Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив знову зняти відео вам, бо є дві новини. Одна хороша, друга погана. Думаю, зніму і <clears throat> поділюся з вами. Ось наші курочки. Несуться, слава Богу, хорошо. А яка новина, зараз вам скажу. Спочатку, мабуть, з поганої начну. Бачите, яєчко одне в крові. Сьогодні наші Ломан Сенді знову молодці. 20 яєчок з 20 курочок. Але произошло ЧП у нас таке, що одну курочку заклювали. Я вже прийшов, вона вже була готова. Я покажу вам. Ось, бачите. Розклювали. Це, звісно, і моя вина. Вже днів три підряд вони хорошо несуться і хорошо, і я бачу, що у цій клітці, ось в оцій, що одне яєчко в крові. Мені треба було відсадити, а я все думаю, та день пройшов нормально, другий день пройшов нормально, третій день нормально. Ну, в крові кожен раз було, ну не розклювали. Думаю, значить, буде все хорошо. Але, як кажуть, не тут то було. Сьогодні прийшов, а вона вже лежить. Розклювали її. Ну, як кажуть, на війні не без потерь. Ну, звісно, не хотілося б таких потерь, ну, що зробиш. Люди теряють своїх близьких, це саме важне, це саме страшніше. А куриця — це таке діло. Після куриці куриця буде. А після людини вже людини тієї не буде, це точно. Так що я думаю, це не така страшна біда. Ну, на ошибках, помилках учимося. Ота, що вон, бачите, внизу сидить, я її вспів отсадити. Це її вже давненько відсадив, ну успів, тільки побачив, зразу відсадив. А тут вже, думаю, день пройшов, два, три, а воно нормально все. Ну, на четвертий. Як бачите, буває таке. А от хороша новина, хочу вам показати, яка у нас є. Так, ось, бачите, яєчко. Наші перепели сьогодні знесли перше яєчко. Воно, правда, маленьке. Ось, бачите, таке.
Маленьке, ну зато перве. Сьогодні я посчитав, їм рівно 39 днів. Получається, 39 днів вони знесли перше яєчко. Ці перепелки 18 яєчок знесли з 26 самочок, а ці перше. Так, і покажу вам наш молодняк. Наших перепелів. Зараз відкрию. Так, отакий наш молодняк. Їм уже сьогодні 14 днів. Вже такі величенькі. Вже доїдають мішок 25 кг. Осталося, може, на один день ще і все. Досточку я вже сьогодні убрав їм. Вони вже достають і без досточки. Ну, банку ще ставлю, бо в мене є ось, я вам раніше його не показував. Це з предыдущої групи один такий калічка. Ну, вже жалко його, як кажуть, вбивати, ось як будемо убирати трошки молодняк. Думаю, через тиждень, то й зараз ми його приберемо, щоб, як кажуть, не мучився. І заради нього оце ставлю баночку з водичкою. Ну, звісно, і перепела обичні підпивають. Хватає десь нас на добу оцієї баночки. Трошки більше було, колись і на півтори доби хватило, тут 1,5 літра. А так в основному п'ють з оцих поїлочок. Зараз покажу унизу вам. Так, ось унизу, зараз відкриваю. Щоб вони дуже не злякалися наші перепелки. Тут теж доску вбрав, ну, а баночку ставлю мені, як кажуть, не сложно, бо тут є ось такий, ось, бачите, маленький, я вам його показував. Думаю, він ще з поїлочок не достане. Я ж кажу, там один, тут другий. І приходиться із-за цього ставити. Хоча можна його уверх перекинути і так само можна одну всього банку міняти. Ну нічого, мені не сложно поміняти. Вже бачу, так хорошо підросли. Зараз покажу, скільки осталось комбікорма з мішка.
Оце таке відеречко 5-літрове. Оце осталося з 25 кг. Ну, я думаю, на завтра ще должно хватити. Якраз виходить, кому цікаво, то рівно на 15 діб. Хватає 25 кг. Ну, а тут, якщо всі залишились, <laughs> то 110 перепелів було. То я кажу, якщо всі залишились, так то, слава Богу, не здихали. Ну, я вам вже розказував за своє ЧП, як вони в мене вискочили з брудера, то 4 я підібрав, а може, їх там більше було, хто його знає. Ну, надіюсь, всі прийшли. Ну. Ось як клітки будемо пересаджувати, тоді вже і точніше побачимо, скільки їх тут залишилося. Должно 110, ну а там, слава Богу, це раз партія хороша, то тільки перші дні, що пропали, ну, слабенькі ті, що останні вилуплювалися. А так після того не пропадало. Ото тільки один дрібненький є. А так всі остальні хороші. Так, зараз покажу, скільки наші курочки зараз знесли яєчок, і буду завершувати. Так, ось домінанти знесли 7 яєчок із 13 курочок. Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. <clears throat> Ломан Сенді 20 яєчок із 20 курочок. І ще хочу ну, коротше, і 8 яєчок Ломан Сенді, ті, що старші. І хочу вам ще сказати, що оці Ломан Сенді, ті, що 20 курочок було, бачите, вони четвертий день підряд 100% несуться, 100%. Вон, бачите? Четвертий день підряд несуться 100%. Це, як кажуть, для тих людей кажу, хто каже, що куриця кожен день не може нестися. Сьогодні я на базарі продавав яйця, і один мені доказував, <laughs> що кури не можуть нестися без петуха, це раз, а во-вторых, що куриця не може кожен день нестися. Ну, як ви бачите, ось четвертий день підряд 100%. Ну, звісно, це сьогодні останній день, так, ну, не то, що останній день, що вже 20 курочок не буде, буде 19 тут, ну, а що 100% несуться, то це факт. І перед цим, от бачите, 19, 18, 18, 19, менш, ні, ось 17 один раз було. А так 18, 20, 19 в основному.
Так що Ломан Сенді це для мене самі лучші кури. Самі лучші несуться, навіть якщо срівняти їх з Ломан Брауном, бачите, і то в цьому місяці навіть ні разу, щоб три яйця було. В тому місяці було раз, що три яйця, що 100%, а так в основному 66%. Хоча всі одинаково їдять комбікорм, одинаковий. Ну, трошки по-разному несуться. Мені, конечно, Ломан Сенді це саме лучше. Во-первых, а во-вторых, Ломан Браун вони нам і не пішли. Бачите, брав 10 курочок, а залишилося всього 3 курочки. 7 курочок пропало. То просто так пропадали, непонятно з чого, то розклювали. Ну, в итоге залишилося всього 3 курочки. Ну, а Ломан Сенді, конечно, получше. Ну, теж в них бувало частенько, що розклювали, не вспівав отсаджувати. Ну, а це раз не вспів. Ну нічого. Це таке діло. Ось таке в мене відео вийшло. Кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, кому які не зрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.